Вітаю всіх українців та друзів України. Вночі тридцять першого липня по Миколаєву було завдано наймасованішого ракетного удару за весь час з двадцять четвертого лютого. Є загиблі, серед яких засновник та незмінний керівник підприємства «Нібулон» Олексій Вадатурський з дружиною. Зруйновано освітні заклади, готель, пошкоджені житлові багатоповерхівки.
Сьогодні, тридцять першого липня, вночі місто Миколаїв зазнало наймасовішого обстрілу з початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Наносилися ракетні удари комбіновані як системою залпового вогню «Смерч», так і ракетами С триста протиповітряними. Слід зазначити, що під час обстрілів було нанесено ураження цивільній інфраструктурі міста Миколаєва, комунальному підприємству, приватним будівлям. На жаль, серед цивільного населення є втрати. Загинула літня пара, як вже стало відомо в інформаційному просторі, це подружжя Вадатурських. Ця втрата є дуже важкою для нашого міста. Це була дуже визначна людина, навіть, можна сказати, епохальна. Тому ми всі сумуємо і від себе особисто можу лише переказати співчуття родині Вадатурських. Окрім того, слід зазначити, що в контексті подій, які відбуваються щодо зерна в Миколаєві, всім вам відомо, чим саме займалося підприємство цього шановного нами пана. І, відповідно, в цьому контексті це виглядає особливо цинічно. В цілому все у нас відбувається в тому самому контексті, якому і до цього. Постійні нічні обстріли, але збільшується, збільшується напруга, збільшується кількість обстрілів, збільшується кількість боєприпасів і збільшено застосування саме ракетних систем «Смерч».
Вночі першого серпня після першої нуль нуль Миколаїв вкотре зазнав масованих обстрілів. Наразі відомо про ураження приватних будинків та підвір'їв, внаслідок чого поранення отримали троє людей. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на території медичного диспансеру. Згорів гуманітарний склад з медичними препаратами та продовольством, без жертв. Також розбито травмопункт однієї з лікарень, пошкоджено чотири будівлі, медичний автотранспорт, вибито вікна. Генерал Марченко в Миколаєві та долучився до справи оборони міста. Про таке повідомив очільник Миколаївської О В А.
Доброго ранку, мы из Украины. Я быстренько, все в порядке, работаем все на месте, потому что начинают спрашивать, там, не убило, не, не убило, все в порядке. Вот Марченко тоже на месте, все работаем. Всем добра.
За повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, росіяни перекидають чималі сили в Крим та на південну ділянку фронту. Як зазначили в оперативному командуванні «Південь», на Криворізькому напрямі можливо утворення ударного угруповання. На Херсонщині розгортається підпільно-партизанський рух. Його учасники повідомляють українським військовим про пересування російської техніки, влаштовують замахи на колаборантів, здійснюють заходи психологічного тиску на окупантів. Про таке розповідається у статті британської журналістки Сари Рейнсфорд на порталі бі бі сі News Україна. Як українські партизани чинять опір російській окупації на півдні України. В статті говориться, що Миколаїв став штабом партизанів Південного фронту, а багато херсонців чекають на звільнення свого краю. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!